Зізнайтеся відверто, всі ми любимо нацвідбір на Євробачення не лише через те, що можна щось новеньке послухати, а й через те, що можна щось новеньке пообговорювати. Давайте разом згадаємо найяскравіші скандали. Таяна. У дві тисячі вісімнадцятому році член журі Андрій Данилко запідозрив співачку, що під час нацвідбору вона співала під фонограму. Данилко попросив артистку виконати фрагмент пісні без музичного супроводу, аби розвіяти підозри. Проте таке прохання викликало хвилю обурення у залі та в менеджера співачки. Данилку ж така реакція не сподобалась. Він послав менеджера в прямому ефірі. Як вам не соромно, Андрію? А це ще хто? Іди. Зрештою, тоді Таяна не виграла конкурс, а поїхав представляти Україну Меловін. Дует Анна Марія. Сестри-близнючки пройшли до фіналу нацвідбору у дві тисячі дев'ятнадцятому. Напередодні виступу під час інтерв'ю кримсько-татарському каналу ведучий Роман Скрипін запитав учасниць, чий Крим? Співачки родом з Сімферополя спочатку відповідали, що Крим наш, бо це наш дім.
Крим наш, бо це наш дім.
А подальший хід інтерв'ю поставив сестер у дуже незручне становище. Бо на питання, що сталося з Кримом, співачки відповідали дуже неоднозначно. І ця відповідь сильно не сподобалась українській публіці.
Ви були в Криму після того, як трапилося все те, що трапилося?
А що трапилося?
Ну, ми їдемо додому і проїжджаємо два кордони.
Так що трапилося? Ви назвіть речі своїми іменами. Що трапилося?
Ну, так чий же Крим, якщо ми їдемо через два кордони?
Так я вас запитую, що сталося? Назвіть. Ви боїтеся слово вимовити?
Ні. Ні, ви просто, напевно, дуже хочете, щоб ми вимовили якісь слова, які вам потрібно, але...
Ні, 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 стоп. Я, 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 якщо б я дуже хотів, я б вам сказав.
Е...
Повторіть те, що я вам сказав.
Ні-ні, ми просто, розумієте, ми не будемо говорити ті фрази, які ви від нас очікуєте почути.
А як...
Дівчата у фіналі виступили, але глядачі і судді не віддали їм високих балів на конкурсі. Чи повпливало на оцінки озвучене під час інтерв'ю – загадка. Аліна Паш. У дві тисячі двадцять другому році головна боротьба на нацвідборі розгорнулася між гуртом «Калуш Оркестра» та співачкою Аліною Паш. Остання отримала право представляти Україну на Євробаченні, однак оголошення результатів не минуло без скандалів. Спочатку ведучий нацвідбору Тімур Мірошниченко ніяк не міг розібратися у сценарії, зачитуючи бали.
Я перепрошую. Два бали. Да, я перепрошую, тут багато цифр, я не одразу орієнтуюся, я вперше бачу цей протокол.
Тому я не беруся навіть.
Але це була вершина айсберга скандалу. Пізніше з'ясувалося, що Аліна Паш надала підроблену довідку про поїздку у дві тисячі п'ятнадцятому році до тимчасово окупованого Криму.
За правилами нацвідбору та українським законодавством, в'їзд до Криму має відбуватися через українські контрольні пункти, а не через територію Росії. Команда Аліни Паш надала документ, який нібито підтверджував, що вона в'їхала до Криму законно з боку України. Однак Державна прикордонна служба заявила, що такого документа не видавала. Через це виникли підозри щодо його достовірності. Організатори конкурсу розірвали угоду з Аліною Паш про участь у Євробаченні. Після цього співачка сама відмовилася від участі, пояснивши у соцмережах, що не хоче бути частиною брудної історії та втомилася від тиску. Замість неї Україну представив гурт «Калуш». Вони перемогли на Євробаченні з піснею «Стефанія». Після виступу гурт зі сцени згадав про Азовсталь, але дискваліфікації не було.
Україна переможець Євробачення двадцять двадцять два!
Нацвідбір дві тисячі двадцять чотири. Цього року українцям запропонували обирати переможця нацвідбору Євробачення через Дію, але під час голосування застосунок не витримав навантаження, дав збої та припинив працювати. Згодом тодішній керівник Мінцифри Мстислав Банік пояснив, що під час голосування застосунок зіткнувся з навантаженням найбільшим за всю історію його функціонування. Через це голосування за учасників продовжили майже на добу, щоб глядачі мали можливість підтримати свого фаворита. Одній з фіналісток конкурсу, співачці Скайлер, таке рішення добряче не сподобалося. І вона попросила зняти свою кандидатуру, бо говорила, що таким голосування вже не буде чесним.